Вийшли утром на вулицю, е, взрыв, такий крепкий взрыв був. О. І ми тоді поняли, що війна. Що вони заходили, зайшли в село до нас, нашого сусіда забра- забрали, приїжджала куча техніки, тягали цього чоловіка, кажу, в кайданках. І це, це кажу, ми це дивилися в вікно, це страхіття якесь було. Рік вони нас не трогали. Ми знали, що вони там живуть. А потім, коли через рік е, наші побили там е, якогось там їхнього командира чи кого, і вони вирішили, я так поняла, познайомитися з сусідами. Потім вони влазили в нас в дворі там, як, як в себе вдома. Чула, що не, не розрішали людям по-українськи говорити. Ну, ми старалися з ними не контактувати. Це вже так, як воно прилізе, там щось питає, то ми вже так, ну, говорили. Бо у нас е, ну, українські паспорта, а потім вже як вибори Путіна пройшли, вони ж тоді ж сильно, ж, щоб е, поміняли паспорта. Вони бачать, що ми не поміняли. І тоді вже вони так: а чому не міняєте, ви ждуни, ви настоящі хохли.